Зараз треба провалити перекриття бібліотеки у селі, бо там ховаються підари. Наша задача ТМ-ки та протитанкові міни туди занести на перекриття і розбомбити його, щоб їм не було де ховатися.
Це ТМочки беремо. Хвостовики до них. Сюди закручується запал, детонатор. І тоді вкручується в міну. Яка восьма?
Да. Зараз ТМ-ку ставимо. Включимо зараз хвостовик запал. Тепер хвостовик в ТМ-ку. І знімаємо запобіжника. Знімаю запобіжника знову таки. І укриття.